Діти, уявимо, що ми з вами тримаємо у руках малесенькі повітряні кульки, які потрібно надути. А для цього нам необхідно глибоко вдихнути повітря в легені носиком, трішки затримати його і повільно випустити, начебто в кульку. Видихаючи повітря, ми будемо показувати за допомогою наших рук, як поступово наша кулька буде збільшуватися. Отже, якщо ви готові, то ми з вами розпочнемо. Вдихаємо повітря носиком. Я сподіваюсь, у вас вийшло надути уявні повітряні кульки. А зараз закрийте свої оченята, тільки не підглядайте, я трішечки почаклую. Вже відкривайте свої оченята. Подивіться, які файні кульки ви надули. Діти, а якого вони кольору? Правильно, є сині кульки, є жовті, червоні, зелені. А підкажіть мені, будь ласка, які вони за розміром? Правильно, є маленькі, а є великі. Гадаю, що Пепі дуже сподобається наш подарунок.